Дякую. Ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення. По-друге, уже мої попередники, доповідачі, дуже так гарно зупинились на аспектах тривожності, на аспектах соматичної і нервової патології, яка може призводити до головокружіння. А я хочу зупинитись на тому, що нам би гарно жити довго, а при цьому ще зберегти гарно це когнітивне здоров'я. От якщо повертатись до попередньої доповіді, то якраз головокружіння – це, можливо, один із симптомів порушення церебрального кровотоку, який в подальшому може дуже швидко прогресувати в вигляді деменції. Тому звертаю вашу увагу, що є такі ніби траєкторії розвитку наших когнітивних функцій. Дуже гарно, якби що вона є, як бачите, зеленою кольором. Так, трошки, можливо, знижується пам'ять, вона не така активна, але все-таки вона зберігається до останніх років життя, і це дуже було б добре. Буває гірше, коли пам'ять досить, ну, скажімо так, швидко знижується, але дуже погано це коли розвивається деменція, причому вона може розвиватися досить швидко. Ну, от, дослідження ще в шістнадцятому році показало, що в Сполучених Штатах Америки десь після шістдесяти років стартує суттєве зростання деменції, зокрема Альцгеймера. Ті ж самі схожі дані і Китай дає. Бачите, шістдесят років, після того стартує деменція, після вісімдесяти років, ну там вже практично важко утримати, щоб її не було. Але все-таки, якщо ми бачимо, що не всіх вона виникає, і чому вона виникає? От дуже багато проведено досліджень по пошуку факторів ризику, і бачите, серед таких факторів найбільш значимих, які можна ніби уникнути, це відсутність фізичної активності, тобто все-таки треба рухатись. Серцево-судинних захворювань, ну, звичайно, зрозуміло, що коли це призводить до і обмеження фізичної активності внаслідок захворювання, і внаслідок порушення мікроциркуляції в центральній нервовій системі, все це сприяє. Такі фонові захворювання, як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ожиріння, депресія, все також асоціюється з раннім розвитком когнітивних порушень і деменції. Ну і така звичка, як куріння, чітко теж доведено. Але ще доведено те, що використання бензодіазепінів, воно практично дуже, скажімо так, нагадує такі фактори, як порушення сну. От, власне, по Якщо ми подивимось на ці дві картинки, дуже схожі механізми. Якщо людина страждає, наприклад, деменцією, у неї дуже часто в анамнезі можна знайти тривале порушення сну або тривале вживання бензодіазепінів. От ще одне гарне дослідження, яке показало, що бензодіазепін, якщо використовувати, дуже швидко стартує деменція, Альцгеймер більш-менш такому, ну, скажімо так, віці, якому можна було б ще прогнозувати, що не буде. Ще одне дослідження, яке показує, що суттєво знижуються когнітивні функції на фоні використання бензодіазепінів.
Тому, власне, зараз тривожні розлади не лікуються бензодіазепіном. Це дуже важливо. Зверну на це вашу увагу. То я чому це говорю? Тому що ми провели дослідження щодо антитривожних засобів, які використовуються в наших клініках, і там на першому місці гідазепам. Гідазепам, по-перше, це бензодіазепін. По-друге, зверніть увагу, в листі, в які інструкції для лікарських засобів, там навіть неправильно написаний ей ті сі-код, тобто нема в молекули власного коду. І третє, зверніть увагу, рекомендується таблетку три рази на добу, тоді як період напіввиведення чотири доби. Тобто, ну, якби ще рекомендували один раз на тиждень, ще можна було б зрозуміти. Тому я, я до того звертаю вашу увагу, що це препарат, який, ну, має досить багато ризиків застосування. І це стосується і інших бензодіазепінів, але це я говорю про той, який дуже часто використовується. Якщо розібратись, чому, власне, виникає хвороба Альцгеймера, то тут багато проведено досліджень, вони показують так, що накопичується бета-амілоїд. Він може накопичуватись тому, що певні ферменти не працюють, або навпаки, є ферменти, які активовані, які порушують виведення цього бета-амілоїду. Крім того, важливе значення має утворення так називаємо нейрофібрилярних клубочків через е, збільшення фосфорилювання тау-білків. І от ці от агрегати білків, вони є фактором, які призводять до оксидативного стресу, загибелі клітин. А як ви розумієте, якщо загибель клітин, нейроцитів, то це суттєво порушує функцію передачі. Ну, ще звертаю вашу увагу на такий стрес, так називаємо ендоплазматичного ретикулуму. Він буває не лише при загальних стресах, він може бути при інфекційних захворюваннях, може бути при будь-якому порушенні, гіпоки-, наприклад, при гіпоксії. В чому тут сенс? Якщо ми взагалі візьмемо, як відбувається синтез білка, то спочатку формується амінокислотний ланцюжок, потім цей ланцюжок повинен згорнутися в глобули. Це процес, який обов'язково потребує шаперонів, потребує так, також енергії. Якщо ці процеси порушення, або енергії не вистачає, або не вистачає шаперонів, або чомусь синтезується білка дуже багато, то утворюються нефункціональні білки. Це пошкоджує рибосому, порушується синтез білка, внаслідок цього виникає ем, схильність до апоптозу, тобто загибелі клітин. Ну і от на, на слайді показано, що якщо, наприклад, візьмемо гострий стрес, якщо він контрольований, він не веде до токсичних змін. Якщо він продовжується тривалий час, або чомусь компенсаторні механізми пацієнта порушені, він веде до, саме до запуску апоптозу, гибелі клітин, ну і, відповідно, нейротоксичності, яка виникає через вплив факторів, які є, супроводжують стрес.
Якщо ми говоримо тепер про ті нейромедіатори, які мають найбільше значення саме для когнітивних функцій, то ви бачите, тут є і норадреналін, і дофамін, і серотонін, і ацетилхолін, і гамма-аміномасляна кислота. Але саме порушення передачі ацетилхоліна асоціюється з порушенням когнітивних функцій. І от на цьому слайді я вам показую, що суть заключається в тому, що саме збіднення рівня ацетилхоліна в синаптичній щілині є причина для порушення передачі нервової, і внаслідок цього порушується пам'ять і інші процеси, які залежать від когнітивних функцій. Ну і крім того, от е, ті речовини, які утворюються при будь-якому вільнорадикальному окисленні, це і е, великі дози, великі концентрації оксиду азоту, це за інші е, е, фактори, вони е, через стимуляцію глутаматного рецептора е, спричиняють те, що кальцій заходить в нейроцит і призводить, власне, до гибелі клітини або через запалення. Тому, власне, і використовуються різні підходи, як зменшити токсичність, наприклад, поберегти глутаматний рецептор, або зменшити навантаження кальцієм, або перехопити вільні радикали. Це зараз все досліджується. Однак є ці поки що і ловушки вільних радикалів, і навіть той же самий, наприклад, гліцин, який використовується як блокатор глутаматного рецептора, вони не спрацьовують ще настільки сильно, щоб можна було говорити з точки зору доказової медицини. Ну, от, показуючи, як діє гліцин. Схожа дія є у мемантину, також він е, через вплив на ен ем де а рецептори зменшує токсичну дію. Але е, найбільше значення набули так називаємо блокатори ацетилхолінестерази. Вони е, за рахунок того, що пригнічують даний фермент, залишають таким чином більше ацетилхоліна в синаптичній щілині, що й забезпечує передачу сигналу. У нас в наших умовах може використовуватись донепезил, ривастигмін і галантамін. Єдине, що можу сказати так, що ці дослідження, які проведені щодо даних лікарських засобів, вони показали, що, по-перше, вони можуть часто асоціюватися з побічним ефектом. По-друге, вони часто не спрацьовують в монотерапії. По-третє, вони метаболізуються за рахунок цитохром пе чотириста п'ятдесят. Це пов'язано з тим, що е, якщо якісь є ще фактори, які впливають, ну, наприклад, як індуктор може бути той же самий звіробой, який може через пришвидшення виведення препарату з організму повністю виводити його і таким чином забирати його ефекти. Тому дуже важливо ці аспекти взаємодії, коли ми призначаємо ці лікарські засоби. Тому з одного боку вони не працюють в монотерапії, з другого боку вони призначаються переважно людині, яка вже отримує ряд лікарських засобів. Тому ці аспекти обов'язково треба враховувати. Дуже гарні були проведені дослідження щодо ефективності кожного з них. В принципі, вони можуть бути ефективні переважно в комбінаціях. Ну, наприклад, галантамін з мемантином, донепезил з мемантином. Єдиний донепезил, він довів свою ефективність як монотерапія і, зокрема, може використовуватись і при тяжких формах, але досить гарно працює при помірних формах когнітивних порушень. Ну, от, як ви розумієте, якщо опубліковано в Кокранівській бібліотеці, це носить найвищий рівень доказовості. От показано, що донепезил можливо як монотерапія при хворобі Альцгеймера. Що дуже важливо ще врахувати, що на даний час ще не так багато опубліковано досліджень. Ще наші дослідження будуть доповнюватись і, відповідно, можуть бути інші дані, які допоможуть нам покращити лікування даного стану. Важливо повідомляти родичів про ризики, які пов'язані з застосуванням даних лікарських засобів. Ну і дуже важливо враховувати те, що не завжди ці лікарські засоби використовуються при лікуванні хвороби Альцгеймера. Тобто ми переходимо до ніби до другої частини нашої доповіді. Якщо використання їх при хворобі Альцгеймера це обґрунтовано необхідністю зупинити деградацію і втрату когнітивних функцій, то в наш час смарт-ліки, або їх називаються когнітивні підсилювачі, часто використовуються для того, щоб покращити працездатність, збільшити можливості пам'яті і інших процесів когнітивних. І от я навожу на вашому слайді най, най, найбільш часті з них, які використовуються саме з такою метою, так сказати, рекреаційною метою або з метою покращення у здорових людей. Дуже багато їх на рослинній основі використовується. Є багато класифікацій. От я показую вам одну із них, наприклад, в вигляді психостимуляторів, ось інших груп, ці когнітивні підсилювачі. І, в принципі, можна було б говорити про те, що їх можна було б впроваджувати в клінічну практику, ну, наприклад, для, для того, щоб покращити процеси навчання або е, посилити можливості для певних е, пацієнтів, там, де треба збільшити концентрацію уваги. Але, звертаю вашу увагу, дуже багато ще етичних і інших аспектів, зокрема, не, до, не досить багато дослідження показують е, віддалені результати використання лікарських засобів, щоб широко використовувати її і рекомендувати в клінічній практиці.
Є е, навіть запит на використання цих лікарських засобів в тих професіях, які, ну, ніби знаходяться близько. Це психіатри, фармацевти, е, лікарі загальної практики, медсестри, бачите, юристи. Вони хотіли би також використовувати когнітивні підсилювачі, і в них є запит, єдине, не вистачає достатньо знань про можливості їх використання. Ну, от, е, ті, які можливо використовувати навіть для того, щоб просто покращити ефекти психотерапії. От засоби, які е, використовують деякі психотерапевти як додатковий фактор, щоб покращити, наприклад, можливості когнітивно-поведінкова терапія. Тобто, а в наших умовах це, як розумієте, е, ну, практично кожна друга людина зараз потребує когнітивно-поведінкової терапії, оскільки ми живемо в тривожний час, депресивний час. Е, у нас дуже багато зараз людей, які постраждали внаслідок травматичних емоційних подій, і тут когнітивно-поведінкова терапія в психотерапії є золотим стандартом. І от, бачите, є засоби, які суттєво покращують ефективність когнітивно-поведінкової терапії. Але ми повертаємось до того, що також треба розглядати з точки зору доказової медицини. Зокрема, це посилення фізичної активності. Доведено, що якщо використовуються аеробні вправи або резистивний тренінг тривалістю сорок п'ять хвилин, хоча б три дні на тиждень, це суттєво покращує оцю нашу криву е, збереження когнітивних функцій. Е, є роботи, в яких саме доведено, за рахунок чого фізична активність покращує когнітивні функції. Ну, звичайно, покращується е, мозковий кровоток, покращується нейрогенез, покращується передача нервова моноамінів, покращується і збільшується кількість нейротрофічних факторів. І, ну, взагалі емоційний, психологічний вплив фізичного навантаження помірно давно відомий. Таким чином, це те, що доведено, те, що ми можемо використовувати. Таким чином, я звертаю вашу увагу, що нам би хотілося всім жити довго і при цьому зберігати високу когнітивну діяльність. І що нам допоможе? По-перше, нам допоможе зберігання здорового способу життя. Це, в першу чергу, фізична активність, це відмова від куріння. А якщо ми говоримо тепер про наших пацієнтів, то ми повинні звертати увагу на те, що треба контролювати такі захворювання, як артеріальна гіпертензія, як цукровий діабет, як ожиріння, зменшувати надлишкову масу тіла. Ну і знову ж таки рекомендувати нашим пацієнтам забезпечити достатню фізичну активність протягом тижня. Ну, а якщо вже в нас немає іншого виходу, коли вже є когнітивні порушення, доведено, що є засоби, які є блокатором ацетилхолінестерази, вони з достатньо високою ступінню активності е, покращують когнітивні функції. Донепезил може навіть у монотерапії, решта в комбінаціях, і це забезпечує гарні когнітивні функції. Я щиро дякую за увагу.